Вітаю, колеги! Зараз проведемо з вами розіграш трьох квитків на великий річний семінар від Seminar.com. Ось наша таблиця учасників. Ми брали коментарі зі всіх трьох соцмереж – це Facebook, Telegram і YouTube. Загалом є 62 учасники. Вибираємо першого переможця. Це учасник під номером 61. Обираємо наступного переможця. Учасник під номером 32. І обираємо третього останнього переможця. Учасник під номером 49. Вітаємо наших переможців. Наш менеджер зв'яжеться з вами сьогодні протягом дня.